З мамою всі теплі спогади. Навіть може, може сказати, навіть гарячі спогади. Мама то святе. У мене є тато, немає зараз, але мама є. Вона, значить, до, до цього часу контролює мене. Розумієте, дзвони. Туди самі тепліші спогади. Чого не до мене не передзвонив, чому не взяв телефон і так далі. Це самі теплі спогади. Ось бачите, в мене наші сльози навертаються, каже. Дякую, мамо, що ти в мене є, що в нас вона є, і бабуся зараз, і так далі.
Найтепліший спогад. Е, Будь-яка мандрівка з мамою по Україні, е, коли вона була дуже неочікувана, і мама саме була ініціатором саме поїздки, а не я. А це взагалі дуже багато теплих спогадів, насправді. Що я її дуже кохаю і поважаю за те, що вона робить для мене, і дуже сумую за нею.
Мама для мене все, як матінка Божа. Вона народила, вона виховала, дала освіту, все життя допомагала і жила раді нас. Вона заслужила собі, щоб на небі, бо вона в дев'ятнадцятому році померла, бідна, щоб на небі була коло матінки Божої і опікувалася своїм народом, опікувалася ненькою Україною, бо вона дуже її любила.
То, що ми ї- їхали разом усе в Карпати. Мамо, я тебе вітаю з, з Днем матері, бажаю, щоб усе, ти, ти нас завжди любила.
Мама — це саме святе, що є в житті. У мене зараз мама трошки захворіла. Здоров'я. Здоров'я і довгих років.
Моїй мамі вісімдесят один рік, але як наскільки вона все запевняє мене, дожиєш до моє, до моїх років. Я все кажу до мами, дай Боже всім здоров'я, дай Боже всім матерям дочекатися своїх дітей, бо те, як мій син вже рік і два місяці на війні воює, я його ще навіть не бачила вже з того часу. І я хочу своїй мамі побажати, щоб вона більше сприймала своїх дітей так, як вони є насправді.